Реальний персонаж зі Львівщини, московський МХАТ гризе собі лікті, бо не може залучити в трупу таку зірку. Бо цей актор, розігрівши зв'язки кількома чарочками, вже дає виставу місцевим патрульним.
Ви є худобина, ви не мали права мене тут закрити. Інвалід другої групи, ну випусти мене звідси.
Від бордюри до бордюри ми переїхали.
Ви худоба,
На перший погляд, це справжнє поліцейське свавілля. Правоохоронці зухвало знущаються та ламають руки інваліду.
ви скоти, мене били.
Усе б нічого, от тільки інвалід ніяк не вирішить, яка рука в нього зламана – ліва чи права.
Та вони вламали мені руку.
Причини такої вистави стають зрозумілі після наступного запитання патрульних.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення.
Нащо мене вивели, тягнете сюди, щоб Я стояв, машина стояла.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія реєстраційне.
Цього тверезішого за папу римського лобуряку поліцейські зупинили у невеличкому місті Червоноград, що на Львівщині. Наш герой їхав, як то кажуть, від бордюра до бордюра.
Ну, та докажіть, хлопці. Це все є брехня. Все є брехня.
Чоловік настільки одбіг розуму, що навіть намагається поїхати на поліцейському авто.
Да.
Дивіться, він вилазить з машини, бачите, він переліз.
А що ви А можна сам? А ну забрав.
Дивіться.
Інвалід другої групи.
Дивіться, він.
Правоохоронці вмовляють актора горілчаного театру показати документи та пройти тест на вживання алкоголя. У відповідь – другий акт вистави.
Я стояв, машина стояла.
Посвідчення водія, реєстраційні документи на авто.
У мене є свідки. Машина стояла, ніколи не їхав. Та вон ті руки.
Тут він нічого не Ті руки нічого не крали.
Що це робить?
Зрештою, чоловік відмовився від обстеження, а 10 тисяч штрафу та рік позбавлення права керування отримав як гонорар за хмільну прем'єру.